2024 року. Але справді вражаючі результати має показати його наступник МК-2, на якому тестуватимуть політ на швидкостях у діапазоні до 3 махів.
Це про безпілотники американські.
До слова, число Маха назване на честь австрійського фізика Ернста Маха. Воно виконує роль одиниці швидкості в аеродинаміці. Так, наприклад, М2 означає швидкість того ж літака вдвічі більшу за швидкість звуку. Зараз планується, що четверта серія цього безпілотного літального апарата має розвивати швидкість понад 3 махи і побити рекорд швидкості, який до цього показав легендарний літак-розвідник SR-71 часів Холодної війни. Він міг розвивати швидкість до 3700 км за годину. Розробники зазначають, що дослідний дрон четвертого покоління в разі успішних випробувань має обігнати, зокрема, й російський Міг-31 із максимальною швидкістю до 3000 км за годину. Однак ці реактивні безпілотники серії Quarter Horse MK4 будуються передусім для відпрацювання технологій, що використовуватимуться у проєкті літака зі швидкістю до 5 махів, і роботу над яким, за різними даними, замовили повітряні сили США ще у 2021 році.
Ви слухаєте Українське радіо. Суспільний мовник.